шістнадцятого лютого – День єднання. Цьогоріч ці слова звучать по-іншому і мають зовсім інший сенс, ніж торік. У дві тисячі двадцять третьому говоримо про єднання задля перемоги, а минулого року піднімали прапори, щоб протистояти планам Росії, адже більшість іноземних ЗМІ прогнозували напад рашистів на Україну. Торік ми пов'язали жовто-блакитні стрічки, аби показати усім, а в першу чергу ворогам, що ми віримо у нашу армію і Україну. З тих пір змінилось лише одне – напад рашистів таки відбувся. Але ми справдили слова президента, сказані торік. Нам кажуть, що шістнадцятого лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого ми перестали панікувати і боятися ворога. І до сьогодні нічого не змінилось.
Я думаю, цей день має бути. Коли думки, серця е, українців, ну, думають про Україну і про майбутнє її.
Я думаю, що доречно для того, щоб об'єднати всіх людей, для того, щоб люди об'єдналися, щоб і в кінці кінців дали відсіч тій тварюці, яка прийшла на нашу землю.
Це треба було робити ще з дев'яносто першому році і ніколи не називати Західна Україна Східна, а Схід України, Захід України, Північ України, Південь. Це моє таке бачення. І тому, я так думаю, якби це було ще з самого початку незалежності України, цих наслідків ми могли б і уникнути.
Цей день для українців не святковий, а знаковий, бо саме шістнадцятого лютого ми зрозуміли, що наша сила в єдності. І з тих пір усі наші слова і справи заради одного – перемоги над ворогом. І цьогоріч варто показати агресорам, що ми єдині. Адже підняті стяги, жовто-сині стрічки, вишиванки і дитячі малюнки виховують дітей патріотами, люблячими та відданими своїй країні. Та щоб все вдалося, перш за все потрібно.
Позбутися впливу Росії, максимально відсторонитися від неї, ну, щоб люди більше зосереджувались на тому, що вони українці, і от є от Україна, моя Україна, і все.
Тільки спільними зусиллями і святкуванням, от незважаючи на всі побутові проблеми, робота, дім, потрібно якось виходити з цієї зони, зони стресу і всім разом єднатись, щоб досягти чогось, якихось результатів.
Сьогоднішній день мав на меті посилити консолідацію українського суспільства, зміцнити його в умовах інформаційно-пропагандистського та морально-психологічного тиску. Та для тернополян це значення змінилося. Тепер це не про пропаганду, а про перемогу, заради якої потрібно єднатися.